Перша пожежна частина Івано-Франківська відчинила свої двері місцевим школярам. Їх ознайомили з буднями і роботою пожежних екіпажів. Відтак учні відвідали виставку пожежно-рятувальної служби обласного управління Де Ес Ен Ес. Ця екскурсія була поєднана з різноманітними вікторинами. Зокрема, рятувальники продемонстрували школярам перший пожежний агрегат, який застосовували у старовинному Станиславові. А також розповіли про історію найбільшої мармулядової пожежі тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Тоді згоріло усе середмістя.
Даний захід відбувається часто, тепер до Дня рятівника, а взагалі-то відбуваються майже кожного тижня акції «Запобігти, врятувати, допомогти», тижні безпеки життєдіяльності з метою популяризації професії рятувальника, з метою ознайомлення людей з професією рятувальника, з їхньою роботою.
Найбільшою радістю для дітей стала можливість сісти за кермо справжнього пожежного авто, а ще приміряти на собі екіпіровку пожежника. Це стало для учнів справжнім змаганням. Вже по завершенні візиту до пожежно-рятувальної частини кілька юнаків записали себе у лави майбутніх пожежників.
Я дійсно хочу стати так само, як тато, пожежником. Я хочу бути таким самим, як тато, сміливим.
Ці пожежники, вони рятують будь-який час і вони дуже швидко вдягаються.
Нам давали сьогодні поміряти каски. Я також в цьому приймала участь.
День відкритих дверей відбувся у рамках професійного свята співробітників Де Ес Ен Ес. День рятівника щороку відзначають сімнадцятого вересня. Мар'яна Гринечко, Оксана Додій, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.